Працівники Харківводоканалу виконують ремонтні роботи на одній з ділянок зовнішнього водопроводу, що пролягає центральною вулицею міста. Вправністю і моторністю вирізняється ось цей чоловік – електрогазозварювальник підприємства. Задача, яку він наразі виконує, потребує точності, знання сучасних технологічних процесів і спеціальних навичок. Зараз у нас таке складне виробництво, новітні технології. От чи не складно вам оце все опановувати було?
Ні, ні.
Як воно дається?
Я дуже з радістю виконую ці роботи. Дуже.
Василю Миколайовичу 76. Та в своїй справі йому важко знайти рівних, зауважують його колеги. Його вмілим рукам підкорюється будь-яка складна ділянка. Кажуть, не було такого завдання, з яким би не впорався Василь Масалітін. От і сьогодні був теж нелегкий день.
Їхали на робоче місце. Треба було спаяти, доварити, кусок труби не хватало. Вот поставили установку, подключили аппаратуру. Это горелка, это фреза, которая подрезает трубу.
Василь Миколайович зі знанням справи розповідає, який процес наразі виконували, та пояснює, як правильно з'єднувати труби, щоб вони служили десятиліттями без протікань.
Включили аппаратуру. Это горелка, это фреза, которая подрезает трубу, это горелка, которая нагревает.
Та ми розкривати професійних секретів харківських комунальників не будемо.
Все это ставится.
Василь Миколайович, розкажіть, будь ласка, як довго ви працюєте у Харківводоканалі? Як ви починали?
8 класів закінчив і пішов в водоканал. І ще паспортів не було. І по сей день працюю.
Це скільки років уже?
Ну, я працюю з 66-го року.
66-го року. Скажіть, будь ласка, от коли ви прийшли, що ви робили?
Да.
В чому заключалася ваша робота?
Такого не було. Була тільки стальна сварка. Робили все стальну сварку. Абсолютно все. І великого діаметра, і малого діаметра робили. І так потихеньку я потихоньку двигався.
Плинув час, змінювались методи роботи, з'являлись нові технології. Василь Масалітін зростав професійно разом з підприємством, крок за кроком, тільки вперед. Не було, каже він, перед ним неможливих задач.
Саме більше запам'яталося, это когда в Кочетке делали переврезку диаметром 1200. Оце саме таке велика була робота. Отак і працюю потихеньку.
Певно, до вас приходять учні і стажируватися, і новенькі. От з чого ви починаєте, що ви їм говорите, як вчите, які настанови даєте?
Я любого зварника питаю: вари стик, він варе. Я йому задаю вопрос: ти кромку сварки бачиш? Ні. Я говорю, ти варити не будеш.
Це саме основне у сварщика, щоб бачити кромку. Якщо кромку чоловік не бачить, він сварщиком не буде, ніколи не буде. І от скільки було, стільки так. І ніхто не робив. А хто бачив кромку шва, ті всі роблять. Всі.
Для Василя Масалітіна професія електрогазозварювальника стала покликанням, а підприємство, каже він, на якому працює вже 60 років, рідним. Скажіть, чи не було таких моментів, щоб ви пожалкували, що...
Ні. Ні, я на роботу йду як на праздник. Я не можу без роботи бути. От уже скільки год і на одному підприємстві я не можу бути без роботи.
Яна Біляєва, Олег Синицький, Денис Рибалко, Олександра Панченко. Харків новини.